Христос народився, славімо Його. Продовжуємо наші трансляції, хоча вони були не заплановані, але ми з радістю будемо служити для вас. І сьогодні разом будемо молитися для вас з отцем Лукашем Орловським, місіонера облати, отець Андрій Гавліч. І тому що бажаємо єднатися з вами і продовжувати цю урочистість, це свято Пресвятої Богородиці Марії. І за мить папа Лев вигляне з вікна апостольського палацу, з вікна свого кабінету, для того, щоб прочитати, помолитися молитвою Ангел Господній разом із вірними та паломниками, які зібралися на площі Святого Петра. А пізніше, після молитви, папа виголосить коротку промову, коротку проповідь. Бачимо, незважаючи на зимовий період, є присутньо дуже багато і численно паломників, які не розійшлися після меси. Ось є уже папа Лев, який вітається з вікна апостольського палацу.
Cari fratelli e sorelle, buon anno!
Дорогі брати і сестри, з Новим роком!
Mentre il ritmo dei mesi si ripete, il Signore ci invita a rinnovare il nostro tempo, inaugurando finalmente un'epoca di pace e amicizia tra tutti i popoli.
У міру того, як повторюється ритм місяців, Господь запрошує нас оновлювати наш час, нарешті відкриваючи епоху миру і дружби між усіма народами. Без цього прагнення добра не було б сенсу перегортати сторінки календаря і заповнювати наші щоденники.
Senza questo desiderio di bene, non avrebbe senso girare le pagine del calendario e riempire le nostre agende. Il giubileo che sta per concludersi ci ha insegnato come coltivare la speranza di un mondo nuovo, convertendo il cuore a Dio, così da trasformare i torti in perdono, il dolore in consolazione, i propositi di virtù in opere buone.
Ювілей, який незабаром закінчується, навчив нас, як плекати надію на новий світ, навертаючи серце до Бога, щоб перетворити кривди на прощення, біль на втіху, наміри доброчесності на добрі справи.
È con questo stile, infatti, che Dio stesso abita la storia e la salva dall'oblio, donando al mondo il Redentore, Gesù.
Саме таким чином Бог сам живе в історії і рятує її від забуття, даруючи світові Спасителя Ісуса.
Egli è il Figlio unigenito che diventa nostro fratello, illumina le coscienze di buona volontà affinché possiamo costruire il futuro come casa ospitale per ogni uomo e ogni donna che viene alla luce.
Він є єдинородним Сином, який стає нашим братом, просвічує совість доброї волі, щоб ми могли будувати майбутнє як гостинний дім для кожного чоловіка і кожної жінки, які приходять на світ.
A questo proposito, la festa del Natale porta oggi il nostro sguardo su Maria, che fu la prima a sentir battere il cuore di Cristo.
У цьому контексті свято Різдва сьогодні звертає наш погляд на Марію, яка першою відчула биття серця Христа.
Nel silenzio del suo grembo virginale, il Verbo della vita si annuncia come Palpito di grazia.
У тиші її дівочого лона слово життя сповіщає про себе як серцебиття благодаті.
Da sempre Dio, creatore buono, conosce il cuore di Maria e il nostro cuore.
Відзавжди Бог, добрий Творець, знає серце Марії і наше серце.
Facendosi uomo, Egli ci fa conoscere il suo.
Ставши людиною, Він відкриває нам своє серце. Тому серце Ісуса б'ється за кожного чоловіка і кожну жінку, за тих, хто готовий прийняти Його як пастухи, і за тих, хто не хоче, як Ірод.
Perciò il cuore di Gesù batte per ogni uomo e ogni donna, per chi è pronto ad accoglierlo come i pastori e per chi non lo vuole come Erode. Il suo cuore non è indifferente a chi non ha cuore per il prossimo.
Його серце не байдуже до тих, хто не має серця для ближнього. Воно б'ється за праведних, щоб вони не відступали від своєї відданості, і за неправедних, щоб вони змінили своє життя і знайшли мир.
Palpita per i giusti affinché perseverino nella loro dedizione e per gli ingiusti affinché cambino vita e trovino pace. Il Salvatore viene nel mondo nascendo da donna.
Спаситель приходить у світ, народжуючись від жінки.
Soffermiamoci ad adorare questo evento che risplende in Maria Santissima e si riflette in ogni nascituro, rivelando l'immagine divina impressa nel nostro corpo.
Зупинімося, щоб вшанувати цю подію, яка сяє в Пресвятій Марії і відображається в кожній ненародженій дитині, відкриваючи божественний образ, закарбований у нашому тілі.
In questa giornata preghiamo tutti insieme per la pace, innanzitutto tra le nazioni insanguinate da conflitti e miseria, ma anche nelle nostre case, nelle famiglie ferite dalla violenza e dal dolore.
У цей день молімося всі разом за мир, насамперед між народами, охопленими конфліктами і бідністю, але також у наших домівках, у сім'ях, поранених насильством і болем.
Certi che Cristo nostra speranza è il sole di giustizia che mai si spegne, chiediamo fiduciosi l'intercessione di Maria, Madre di Dio e Madre della Chiesa.
Впевнені, що Христос, наша надія, є сонцем справедливості, яке ніколи не згасає. Ми з упевненістю просимо заступництва Марії, Матері Божої і Матері Церкви.
Angelus Domini, nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Діві Марії.
І зачала вона від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ecce ancilla Domini.
Ось я, Господня слугиня.
Хай станеться мені за Твоїм словом.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Et verbum caro factum
І Слово стало тілом.
І оселилося між нами.
est.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Oremus.
Молімося.
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через того ж Христа Господа нашого.
Gratiam tuam quaesumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Pro fidelibus defunctis.
За померлих вірних.
Requiem aeternam dona eis Domine,
Вічне спочивання дай померлим, Господи.
А світло віковічне нехай їм
requiescant in pace.
Хай спочивають у мирі вічнім.
світить.
Dominus vobiscum,
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм,
sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне.
тепер і навіки,
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа.
котрий створив небо та землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Хай живе Папа, чуємо оклики. І сьогодні урочистість Пресвятої Богородиці, 59-й Всесвітній день миру.
Cari fratelli e sorelle, saluto con affetto tutti voi radunati in piazza San Pietro in questo primo giorno dell'anno.
Святіший Папа, Отець, продовжує вітати всіх, хто є присутній на площі Святого Петра в перший день цього року.
Tanti auguri di pace e di ogni bene.
Вітаю вас і бажаю вам миру і добра.
Con viva riconoscenza li ricambio al Presidente della Repubblica Italiana Sergio Mattarella.
Я повертаю вітання президентові Республіки Італії, вітання Серджіо Матарелли. Дякую йому за вітання і вітаю його навзаєм.
Dal 1 gennaio 1968, per volontà del Papa San Paolo VI, oggi si celebra la Giornata Mondiale della Pace.
1 січня 1968 року з волі Папи Павла VI сьогодні святкуємо Всесвітній день миру.
Nel mio messaggio ho voluto riprendere l'augurio che il Signore mi ha suggerito chiamandomi a questo servizio.
В моєму привітанні я хотів відновити привітання.
La pace sia con tutti voi, una pace disarmata e disarmante che proviene da Dio, dono del suo amore incondizionato, affidato alla nostra Responsabilità.
Нехай мир буде з усіма вами. Мир, який обезброєний і обезброює, який походить від Бога, який загострює не зброю, а нашу відповідальність.
Carissimi, con la grazia di Cristo incominciamo da oggi a costruire un anno di pace, disarmando i nostri cuori e astenendoci da ogni violenza.
Улюблені, з благодаттю Ісуса Христа розпочинаємо від сьогодні будувати рік миру, роззброюючи наші серця і утримуючись від всілякого насильства. Бачимо, Україна теж є присутня.
Esprimo il mio apprezzamento per le innumerevoli iniziative promosse in questa occasione in tutto il mondo.
Я висловлюю моє доцінення, що скільки різних ініціатив в цілому світі для примирення.
In particolare ricordo la marcia nazionale che si è svolta ieri sera a Catania e saluto i partecipanti a quella organizzata oggi dalla comunità di Sant'Egidio.
Я пригадую національний такий збір і парад, який був в Катанії, в Сицилії, така хода за мир, теж організований спільнотою Святого Єгидія.
Saluto inoltre il gruppo di studenti e insegnanti di Richland, New Jersey e tutti i romani e pellegrini presenti.
Вітає зараз Папа всіх, які є присутні, римлян і паломників, які є тут присутні на площі. Чуємо оклики «Вітаємо!»
All'inizio di quest'anno, in cui ricorre l'ottavo centenario della morte di San Francesco, vorrei far giungere ad ogni persona la sua benedizione tratta dalla Sacra Scrittura.
<laughs> На початку цього року, якому святкуємо теж восьме століття з дня народження святого Франциска.
Il Signore ti benedica e ti custodisca, mostri a te il suo volto e abbia misericordia di te.
Хочу пригадати ще раз з першого читання, яке сьогодні ми мали на месі.
Rivolga verso di te il suo sguardo e ti dia pace.
Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе, нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе, нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир.
La Santa Madre di Dio ci guidi nel cammino del nuovo anno. Tanti auguri a tutti.
Нехай Пресвята Богородиця, Мати Божа, всіх вас, всіма вами заопікується. Ще раз всім вам вітаю вас, всіх вас святом. Папа дає цю надію і заклик, щоб всі ми боролися, докладали зусиль, роззброювали наші серця і були будівничими миру. Оцей 59-ту річницю Всесвітнього дня миру. Всім справжнього миру, миру Божого нам, нашій країні, в цілому світі. І хай Бог всіх нас оберігає. Щасливого Нового року з Богом!